Чого треба боятися в організації бізнесу мийки самообслуговування? Вірно, це інвестувати кошти, котрі ви інвестуєте, і не заробляти. Або заробляти мінімум. Тому ми робимо цю роботу інакше. А це перше. Ми розроблюємо бізнес-план в вашому місті з прив'язкою географічної локації, а також конкуренції, котра буде або є на вашій ділянці, або повз неї. Тому сьогодні в Києві я робив виїзд і оцінку, а, оцінку інвестицій в бізнес мийок самообслуговування інвестору, де перше – це розробка бізнес-плану, котрий він бачить срок окупності, а також термін окупності своїх коштів.